Так, ну що, новий день, нові рецепти, нові тістечка. Сьогодні ми зготуємо тістечко творожне. Домашній творог, не купований, не магазинний, домашній. Самі робили. Дуже смачно і пахне, і текстура, і взагалі. Тож почнемо. Глінтвейн нам в допомогу. Вже осінь, на вулиці вже холодно. Зробили собі глінтвейну. Смачненький такий. І все, можна продовжувати. Туди додаємо чотири яєчка цілі. Нічого вже цього разу не відділяємо. До наших приправ. Це для такого їстівного м'яска, там гарніри, а це все для печива. Приправи у нас такі. Ну, трішки є, так? Шукаємо ванілку, цукор. І сипемо а, на око. Ванілочку таку смачну. І трішки додали ізюмчику. Теж на око. І до цього всього додаємо цукор. Додаємо триста-триста двадцять грамулечок. Ну і нашого незмінного цедр лимончика. Одного буде достатньо, думаю. Ось великий, в принципі. Часом, тим часом ми вже підготували собі а, міксер. Ось так вийшла у нас така з гірочкою навіть. Дуже смачно. І зараз відбудеться магія. І гарненько це все збиваємо. Ось така гарненька консистенція. Ми вже скуштували, дуже смачно вийшло. І продовжуємо далі. Звичайно, трішки антракт. Одно яєчко, двісті грам цукру, І двісті грам жиру свиного, рідкого, розтопленого. І куди без сметанки. І сметану. Сметану даємо стільки, скільки впитає наша маса. Зараз будемо, зараз будемо дивитися, хто там. Іду відкрию. Гарненько руками, руками, гарненько, ніжно так перемішуємо. Ніби, знаєте, робимо хлібець свіженький. Таким принципом, ніжним. Без дикунства. Ніякі міксери, ніякі блендери, ніякі комбайни. Тільки руками. Бачимо, вже структура тіста змінилася, бачите, вже таке ніби як пастила. І зараз будемо вже гарненько, зараз на досточки це все розкачувати. Дуже смачно, хочеться вже його з'їсти, таке смачне. В чотири руки! Бачите, просто неправда. Професіонали працюють. І ось таке тістечко у нас вийшло, дуже гарненьке. Ось таке комбо у нас вже вийшло. Ну і по традиції починаємо з тіста нашого готовенького, да? Так, помастили наше деко гарненько. І гарненько трішки муку. Зараз ми її розподілимо. Це наша поверхня деко вже трішки з мукою гарненько, так, знизу. І все, приступаємо далі. Хочеться сказати, я захворів, можете мене з цим привітати. У мене гайморит, повернувся. Осінь прийшла, ну нічого, записуємо далі. Ділимо наше тістечко на дві частинки. Тістечко вже розкачали і приміряємо трішки собі на очі, щоб сталося в наше деко, звісно.
Такий закрутили такий кюртушколач. І гована! Просто, просто краса. Ніби одіялко прикриваємо наше деко, щоб не змерзло. Це так Ольга Фреймут говорила, раз було. Одно вже готове. Притрушуємо трішечки манкою. І наш творожок на перший покровчик. Нижній. Всипаємо наше деко. І зверху також трішки манки посипаємо. Творог настільки крутий вийшов. Такий смачний, боже, цедрою так лимончиком віддає гарно, боже. Смакота. Приступаємо до другого кусочка. А це друге покривалко, яке в нас залишилося, також наматуємо на нашу качулочку і закриваємо наше таке повітряне таке м-м, диво творожне. Красота. І беремо гарненьку вилочку і робимо дирочки. Нічого тяжкого тут немає. Щоб наше тістечко дихало. І включаємо нашу духовочку вже розігріта. сто вісімдесят градусів. Ну, давайте годину. По рецепту годину, а там вже подивимося. Ось така краса вже від мікрофону, але тепер витягли. Ммм, ще шкварчить.
Це буде дуже смачно. Бачите, як гарно піднялося. По цілих стіночках. Вранці най остине, вранці ще розріжу вам, в розрізі показати вам. Все круто. Тьотя працює, все миє нам. Наготували. Підписуйтесь на канал і ставте пальчики вверх. Ось такий у нас вийшло тістечко творожне, гарненьке в розрізі. Бачите, яке? Нарізано на кусочки. Ось така краса вийшла у нас. Скільки кусочків? Раз, два, три, чотири, вісім, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири кусочки, будь ласка, такі вийшло. Тому підписуйтесь на канал та ставте пальчики вверх. До зустрічі!